Мальовничими краєвидами та багатою історією дивує невелике село Полупанівка Скалатської громади на Тернопільщині. Село відоме Святою Горою. За переказами старожилів, на цьому місці приблизно у тринадцятому столітті з'явилася Божа Матір.
Отут на тій вершині появилась Матінка Божа, і там, де була її стопа, з каменя почало бити джерело. Це є історія славетна для такого малесенького села, як Полупанівка.
Є відомості навіть про те, що на Святій Горі був монастир чоловічий. Монастир в основному в ті часи ставили на святому місці.
У честь цієї події жителі збудували каплицю з криничкою, у якій текла цілюща джерельна вода. Каплицю з часом розібрали, а на її місці у тисяча вісімсот сімдесят восьмому році збудували церкву Святого Духа.
Люди приїжджають набирати сюди воду, тому що вона дійсно є цілюща. У нас, коли народжуються діти, батьки обов'язково купають дітей у тій воді з кринички, щоб діти росли здоровими і були хорошими.
Також на Святій Горі є костел святого Йосафата. Саме священик цієї парафії ініціював створення хресної дороги на чудотворному місці. Згодом люди об'єдналися й у дві тисячі десятому році втілили цю ідею у життя. Відтак тут можна побачити чотирнадцять стацій Ісуса Христа перед сходженням на Голгофу.
Поставленою було за сприяння тодішнього священника Римо-католицької парафії Войцеха Биковця. Підтримала велика кількість людей, і громада, і е, обидві парафії, меценати великій кількості. Тому е, вдалося, скажімо так, за три роки десь приблизно будували, за три роки поставити. Він також ініціював привезення стацій з Польщі. Вони виготовлені в людський зріст і надзвичайно передають самі емоції Ісуса Христа, надзвичайно гарно зроблені.
Протягом багатьох років молитися на Святу Гору приходять жителі всієї області, адже вірять, що саме тут місце сили.
Коли треба води, йдуть люди на Святу Гору, виливають керничку і падає дощ. Коли треба посухи, бо жнива, люди йдуть, моляться, виходять на поля, моляться, і Матінка Божа дає погоду, щоб зібрати врожай.
Аби популяризувати це сакральне місце, у Полупанівці відкрили екскурсійний маршрут.
Я ставала кожного ранку, і я в вікно бачила Святу Гору з її храмами, з таким, знаєте, благоговінням дивилася кожного разу, тому для мене це місце надзвичайно важливо. І зараз вести екскурсії там, розказувати людям про Святу Гору, Щоб якнайбільше людей дізналося про таке прекрасне місце духовне, це для мене надзвичайно важливо.
Ми от тепер своїм туристам презентуємо ось таку свячену воду. У нас створений ось такий туристичний маршрут, куди війшли Скалат зі своїм замком, тоді Лесь Курбаса, садиба, музей, і тоді на завершення завжди треба духовне. І в нас на завершення Свята Гора. Ще ми роздаємо нашим от такі медальйончики-обереги. Вони є намолені в монастирі, вони є освячені і вони є намолені.
Аби відвідати історичні місця із супроводом екскурсовода, потрібно попередньо зателефонувати на номер нуль дев'яносто шість сто тридцять п'ять нуль два сімдесят чотири. Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.